Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Єві нові акції тридцятого та тридцять першого липня на, на гелі для прання Донат чотири кілограми та п'ять сімсот п'ятдесят, Грюнвальд, Sky та бонус Економ. Sky чотири літри за дев'яносто три гривні та дев'яносто копійок. Грюнвальд три кілограми сімсот грамів за сто двадцять дві гривні. Актив Вош гель для прання чотири кілограми за сімдесят сім гривень. Актив Вош і Грюнвальд. Мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку косметичних серветок. Хто не бачив, дуже гарні новинки, дизайни цих серветочок від Greenway. Такі вони квіткові. В упаковці сто п'ятдесят штук. Ціна п'ятдесят гривень. Такий варіант тридцять три вісімдесят. Белла ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Клінекс ціна шістдесят чотири дев'яносто. Сніжна панда п'ятдесят три дев'яносто. Такий варіант за сорок сім п'ятдесят. Так, і ще є з косметичних серветочок ось такі тридцять дві гривні та тридцять копійок, сто п'ятдесят штук. На усі вологі серветочки діє акція один плюс один дорівнює три. Такі від Greenway. Ціна двадцять сім гривень шістдесят штук. сто штук із клапаном тридцять шість гривень. Рушнички сорок три гривні, в упаковці двадцять чотири штуки. Інстагуд вологі серветки шістдесят штук сорок вісім, сто штук сімдесят п'ять, Полісся вісімнадцять вісімдесят за шістдесят штук. І є менші упаковки чотирнадцять п'ятдесят, від Літо по шість вісімдесят, Інстагуд по шістнадцять. Сніжна панда, ціна шістнадцять гривень. Greenway вологі серветочки п'ятнадцять штук, акційна ціна сім гривень та двадцять копійок. Берете дві упаковки, третя в подарунок. На всі засоби для інтимної гігієни знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Омбрела, акційна ціна тридцять шість гривень, а друга упаковка буде ще за півціни від цінника. About Body п'ятдесят сім, Лінджері вісімдесят три та сімдесят сім, Зелена аптека шістдесят одна гривня. Фарма Біо гель для інтимної гігієни двісті п'ятдесят мілілітрів сто шість гривень.
Family Doctor п'ятдесят одна гривня. Фамілер, Фамірел, Фамірел, не вимовлю, триста тридцять дев'ять гривень. Лактацид по двісті чотирнадцять. На всі склянки та бокали, які продаються поштучно, діє акція один плюс один дорівнює три. Інтеза – засоби для моделювання волосся. Вибірковий асортимент зі знижкою до сорока відсотків. Лак п'ятсот мілілітрів за сто тридцять чотири гривні. чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Піна дев'яносто шість п'ятдесят. Знижка до тридцяти відсотків від звичайної ціни на усі засоби для догляду за волосся Бреліл Нумеро. триста сорок дев'ять гривень. Шампунь об'єм один літр. Є різні серії, є з чого вибирати. Маска крем об'єм один літр двісті шістдесят одна гривня. Двохфазний бальзам двісті тридцять п'ять гривень за двісті мілілітрів. Рідкі кристали триста шість гривень. Креми та лосьйони для тіла від Нівеї. Акційні ціни до тридцяти п'яти відсотків знижка. Молочко для тіла сто двадцять дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Лосьйон сос двісті п'ятдесят мілілітрів сто тринадцять. Алоє ціна сто тринадцять гривень. Бальзам для рук сос сто двадцять п'ять. І такі по п'ятдесят сім п'ятдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. сто двадцять шість гривень крем м'який для обличчя та тіла двісті мілілітрів. Такий варіант за шістдесят дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, сорок три вісімдесят, сімдесят три п'ятдесят, тридцять сімдесят п'ять мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто сім дев'яносто і двісті п'ятдесят мілілітрів за сто п'ятдесят сім гривень. Від торгової марки Коса всі аксесуари для манікюру та педикюру із акцією один плюс один дорівнює три. І звертайте увагу, що є багато акційних товарів. Ножиці сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять, такі по сто вісімдесят дев'ять гривень.
Кусачки двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять, такі по сто дев'яносто дев'ять. Кніпсери сорок гривень, сімдесят. Пилочки по сорок гривень, такі, такі. Можна обирати два різних товари, але майте на увазі, що із двох одиниць підемо в подарунок той товар, який дешевший по вартості. вісімдесят гривень терка для педикюру. На всю декоративну косметику для губ від торгової марки Glenbee знижка до п'ятдесяти відсотків. Помади по сто гривень, матові помади по сто дев'ятнадцять, помада Velvet сто гривень. Також є блиск кушон, ціна сімдесят гривень. Олівчики для губ, ціни від шістдесяти гривень. Маска для губ за сімдесят гривень. Бальзам Тінт, ціна дев'яносто. Такі вони квадратні, незвичні. А це є масочка по сімдесят. Також є помади по шістдесят гривень. Смарт. Смарт по сто гривень. Акція на декоративну косметику від Eveline два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари із цієї категорії і оплачуєте лише за два дорожчих, а два дешевших товари підуть вам в подарунок. Олівець для брів за п'ятдесят шість гривень. Великий асортимент і багато є акційних пропозицій. Тональний крем Кашемір шістдесят чотири п'ятдесят. Мінус п'ятдесят відсотків на декоративну косметику для очей та брів від Patricia Ledo. Для очей це є туші, підводки, олівчики і палітри тіней. Ось така палітра тіней за сто дев'яносто дев'ять гривень. Така палітра за двісті дев'яносто дев'ять, дванадцять відтінків. Палітра тіней за сто сорок дев'ять гривень. Палітра для очей та брів за сто сорок дев'ять. На усі прикраси для волосся, дорослі та дитячі та флеш-тату. Діє акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. До речі, дивіться, які цікаві метелики появилися. А, це не метелики, це бантики. Бантики сто двадцять дев'ять. Такий варіант. Ціна вісімдесят гривень. Крабики по сорок гривень, по шістдесят.
На дитячу декоративну косметику діє акція також два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Багато цікавих новинок з'явилося. І ціни акційні. Ведмежатко, ціна вісімдесят гривень.